Усім добрих вечорів, з вами Горобчик. Я вже не буду нічого казати. Нам довго ще чекати? Коли нове відео? Де мемологія?
It's time to stop!
Просто перейдемо до справи. Сьогодні у нас мем Чіпі-чіпі, чапа-чапа. Поїхали!
Мемологія.
То що ж являє сам мем? Його найпоширеніша версія – це коротке відео з котом, який мотиляє головою під трек іспанською мовою. Вважається, що першим у мережу його виклав користувач Тіктоку Мелой нуль два. Але ж як його створили? Давайте почнемо з пісні, з нею трошки простіше. Вважається, що ім'я треку – це Дубі-Дубі-Ду, хто би міг подумати. Виконує його співачка з Чилі Кріштель Родрігес, якій на момент свого першого виступу з цією піснею було аж п'ять років. Як то кажуть, а чого досягли ви? За знайденою мною інформацією, цей концерт відбувся аж двадцять років тому, а саме у дві тисячі третьому році. Щоправда, широкому загалу про це стало відомо лише у дві тисячі одинадцятому. У вісімнадцятого квітня того року користувач під ніком Накі Галегос виклав на своєму YouTube-каналі відео з того самого концерту. Цікаво, що дівчинка у цій пісні співає про те, як вона запрошує на вечірку своїх друзів та подружок і веселиться. Тож так пісня дуже підходить під наш сьогоднішній мем. Щодо відео кота, на жаль, мені інформації знайти не вдалося.
Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo.
Це відео та пісня поєднались у мем приблизно у грудні дві тисячі двадцять третього року. Стоп, це що виходить?
Voy a la playa, había subido la marea.
Цей мем часто викладали без всякого сенсу і навіть без написів. Просто а-ля гумор в стилі смішних котиків з інтернету, на кшталт тих, що ми бачили аж десять років тому в мережі інтернет.
Це ж було вже.
Цікаво, що мем не стоїть на місці, набуває нові форми. І от ми бачимо, як люди уже самі танцюють під цей трек, пародіюючи котика, як ось тут.
В Україні цей мем почав популяризуватися наприкінці дві тисячі двадцять третього року, але все ще не втрачає своєї актуальності. Принаймні, я сподіваюсь. Доказ цьому нещодавне відео на YouTube-каналі Монрод, який випустив ремікс цієї пісні, стилізований під Януковича. Там змінені слова, але мотив пісні змінюється. Особисто мені дуже сподобалось, тож раджу вам це зацінити.
Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба, в тумбочке лежали гроші, бум, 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 бум.
Ну а поки я намагаюся втриматися, щоб не заспівати цю пісню ще раз, я попрошу вас підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк, я буду вам дуже вдячний. Поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб вони теж його оцінили, а також пишіть у коментарях, про які меми я маю зробити наступний випуск мемології. Ну а на сьогодні це все. З вами був Горобчик. До зустрічі!
Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба, в тумбочке лежали гроші, бум, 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 бум. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба, у Ростові класно я живу.